Найбільш популярні замкові циліндри, які обрали українці в дві тисячі двадцять п'ятому році. Почнемо з Abloy Protec2 два. Abloy Protec2 два – це високий рівень надійності та добре відома європейська якість. Цей циліндр цінують за надзвичайно високу стійкість до відмичок, висвердлювання та інтелектуального підбору ключа. Складна дискова система та унікальний механізм забезпечують довгий термін служби і захист від більшості сучасних методів злому. Далі Mul-T-Lock M T L чотириста. Mul-T-Lock M T L чотириста – це справжня класика серед надійних замкових циліндрів. Він має багаторівневий захист від зламу, посилений захист від висверлювання та підтримує створення складних майстер-систем. Цей циліндр однаково добре підходить як для житлових приміщень, так і для комерційних об'єктів, поєднуючи безпеку, довговічність і стабільну роботу. І на завершення R B Locks KEYLOCX. R B Locks KEYLOCX – це сучасний замковий циліндр з Ізраїлю, який впевнено завоював популярність серед українців. Він вирізняється високою стійкістю до всіх видів несанкціонованого доступу, від підбору ключа до складних технік злому. Ізраїльські інженерні рішення гарантують точність, довговічність і дуже високий рівень безпеки. KEYLOCX – це відмінний вибір для тих, хто цінує спокій, захист і розумний баланс ціни та можливостей.